Вітання шановним OpenBro! Новий рік все наближається, в бібліотеці Steam ігор прибавляється, а OpenGamer оновлюється. Якщо в День Святого Миколая ви не знайшли під подушкою П К-версію G T A п'ять, не засмучуйтесь, адже команда OpenGamer підготувала для вас торбу подарунків у вигляді цікавих новин та чуток, а також оглядів, Open Awards та різних оновлень на сайті. Отже, погнали! DayZ, найпопулярніший мод останніх років, вирушає в автономне плавання. Якщо раніше для гри вимагали наявність Arma два, то тепер пополювати на зомбі та людей можна і без наявності відомого військового симулятора. Зараз в DayZ доступна територія площею двісті тридцять квадратних кілометрів, підтримка до сорока осіб на сервері, реалізовано постійний профіль гравця, є можливість поліпшення екіпіровки та зброї, збір ресурсів і створення на їх основі корисних предметів. У планах на майбутнє можливість керувати транспортними засобами, будівля споруд, подальші поліпшення графіки інтерфейсу, підтримка користувацьких модів. На даний момент DayZ знаходиться на стадії Early Access. Гра активно розробляється і доступна у вигляді попередньої альфа-версії з масою багів. DayZ можна придбати в Steam за ціною тридцять баксів. Вже за двадцять чотири години було продано сто сімдесят дві тисячі копій гри. Ще одна довгоочікувана гра потрапила до раннього доступу в Steam. inXile запустила Wasteland два, і ціна на гру доволі кусюча. Покупка обійдеться в шістдесят баксів, як справжній трипл ей тайтл. За словами розробників, велика вартість зумовлена кількома додатковими бубликами, які входять до складу ранньої версії, а саме цифрова копія Wasteland один, дві цифрові книги за світом Wasteland, саундтрек Wasteland два, цифровий альбом концепт-артів. Релізна версія Wasteland два коштуватиме менше. ZeniMax Online та Bethesda оголосили дату виходу M M O R P G The Elder Scrolls Online. Команда повідомила, що власники П К та Mac зможуть пограти за Норда та Талморця вже четвертого квітня року коня. А ось версія для пі ес чотири та Xbox One потребуватиме покращень та доопрацювань і затримається до червня дві тисячі чотирнадцятого року. Більше інформації про гру ZeniMax пообіцяла в січні-лютому. Valve позбулась системи реєстрації в Dota два, зробивши гру ще простішою і доступнішою. Система входу в гру була необхідна під час росту спільноти, коли команда не була впевнена, що сервери зможуть впоратись з такою масою гравців. Коли це питання вирішили, компанія позбавила гравців непотрібної системи входу. Valve нагадує, що, вербуючи своїх друзів в Dota два відповідною системою рекрутування, ви відкриватимете приємні бонуси для себе та колег-гравців.
Серія стратегії Rise of Nations і Rise of Legends, а також торгова марка Big Huge Games були продані на аукціоні за триста двадцять тисяч баксів. Це вже втретє, коли Huge Games змінює власника. У січні дві тисячі восьмого року студію купила компанія T H Q, яка через рік оголосила про її закриття. Тоді Big Huge Games продалася компанії thirty-eight Studios, яка залучила її до розробки екшен ар пі джі Kingdoms of Amalur: Reckoning. У травні дві тисячі дванадцятого року розробам знову не пощастило. Їхній власник thirty-eight Studios збанкрутувала. Маємо надію, що цього разу новий власник не покине талановитих хлопців. І ми таки отримаємо продовження або хоча б ейч ді ремейк Rise of Nations. Готується нове оновлення для комп'ютерної рольової гри Legend of Grimrock два. Вже зовсім скоро в гру можна буде пограти від початку і до кінця. Залишилося доробити два-три рівня до завершення. Команда відзначає, що поява альфи є для них значною подією. Нещодавно було прийнято рішення розробки декількох нових заклинань і абсолютно нового класу. Проте, поки ці елементи не набудуть нормального стану, розроби триматимуть всі деталі в таємниці. Almost Human також чаклує в грі над небом. Що вони собі там понапридумували, нікому не відомо. Legend of Grimrock два перебуває в розробці і точна дата виходу невідома. Після тридцяти мільйонів проданих копій гри по всьому світу, Mojang портували Minecraft на консоль пі ес три. Гра, яка стала хітом ігрової індустрії, довела, що незалежний проект може мати успіх глобального масштабу. Користувачі пі ес три в Європі можуть купити Minecraft пі ес ен з тринадцятого грудня. Minecraft пі ес три Edition включає весь контент, який раніше вже входив в Xbox триста шістдесят. Скіни і текстурні паки будуть пізніше. Про версію для пі ес чотири поки нічого не повідомляється. Перше доповнення до Diablo три під назвою Reaper of Souls перейшло до фази закритого бета-тестування. Геймерам випала нагода випробувати новий контент до офіційного релізу. Вам необхідно вказати в налаштуваннях вашого бета-профілю Battle точка net, що ви хочете взяти участь у бета-тестуванні Diablo три. І, можливо, Blizzard змилується і надасть вам таке право. Для розгляду заявки потрібна оригінальна гра і відсутність бану. Гравці, у яких є обліковий запис Diablo три в тестовому світі, можуть оцінити патч два нуль один. Серед нововведень у ньому – система кланів і співтовариств, нова подія «Прокляті скрині», що запропонує нові випробування, такі як хвиля монстрів, випробування на час та інші, лут два і нуль, нова система Парагон, різні зміни в класах персонажів, змінена система крафту тощо. Вихід Reaper of Souls запланований на другий квартал дві тисячі чотирнадцятого року на П К та Mac. Тоді ж вийде і пі ес чотири версія оригінальної гри відразу з доповненням.
Студія Terminal Reality припинила своє існування. Більшість геймерів знають її за такими іграми, як Necture, BloodRayne, Ghostbusters The Video Game і недавня Walking Dead Survival Instinct. Ніяких офіційних заяв про закриття поки що не було, проте сайт студії не працює, а перенаправляє на сторінку у Facebook, яка не оновлювалася вже кілька місяців. Та й ні для кого не секрет, що останнім часом справи студії йшли не найкращим чином. А грати в їхню Walking Dead Survival Instinct зміг, мабуть, лише сатана. Американська організація «Компанія за права людини», що ставить за мету захист прав лесбіянок, гомосексуалів, бісексуалів і трансгендерів, включила Electronic Arts у список кращих компаній-роботодавців дві тисячі чотирнадцятого року. Такі рейтингові списки публікуються експертами організації вже кілька років поспіль з метою розповісти представникам секс-меншин, де вони можуть нормально працювати без всякої оглядки на свою орієнтацію, не стануть предметом принизливих кепкувань і не піддадуться гонінням з боку інших робітників, керівництва та контролю бабуль сусіднього будинку, де вони можуть спокійно займатися своєю ділдосправою. У цьому плані Electronic Arts отримує вищий стовідсотковий бал за шкалою індексу рівноправності. Крім того, Electronic Arts продовжує активно підтримувати зовнішнє ел ге бе те співтовариство, бере участь у гей-парадах, спонсорує різні організації і навіть ігрову виставку для геїв під назвою Gamer X. Тож, якщо ви підрило і любите ігри, то пензлюйте до Electronic Arts і друзів своїх заберіть, а лесбіянок запрошуємо на роботу до OpenGamer. Конференцію розробників ігор КРІ тепер об'єднали з виставкою «Ігромір». Цю інфу оприлюднив генеральний менеджер цих заходів Максим Маслов. Організатори взяли за приклад об'єднання Gamescom і джі ді сі Europe. Новий Ігромір розділять на три частини: бізнес-відділ для переговорів, конференц-зали для доповідей і презентацій та зали основної виставки для всіх відвідувачів. Окрім цього, Маслов збирається організувати російську виставку формату Комікон, однак зі своєю назвою та шльондрами. Від звичайних виставок Комікон він відрізнятиметься тим, що відвідувачі зможуть побувати не тільки у виставкових залах, а й на різних презентаціях, семінарах і так далі. Обидва івенти мають відбутися в дві тисячі чотирнадцятому році. Творець трилогії Gears of War Кліф Блежінський представив перші деталі своєї нової гри, яка стане пе ка-ексклюзивом. Людина, яка всіма силами прагнула, щоб Gears of War залишався виключно консольною франшизою і яка називала пе ка-геймерів піратами, тепер повертається до свого коріння. Як повідомляє ай джі ар, Кліф представив перші подробиці свого нового ай пі під кодовою назвою Silver Streak. Його нова гра буде пе ка-орієнтованою ареною еф пі ес, що б це в біса не значило, і швидше за все буде використовувати рушій Unreal Engine чотири.
На цьому все. Свіжі новини шукайте на нашому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та робіть репости з нашого ВК пабліку. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Bazinga та Дідо з третього поверху. На все добре.
Як свиней кличуть? У-тю-тю-тю-тю-тю.
Не знаю.
Ти єдине, що я знов погоді знаю.
Спать, спать.
Пать-пать?
Так.
Що, серйозно?
Серйозно?
Ho-ho-ho, bitches!